Взагалі існує така річ, що для деяких наявність партнера та стосунків – це не спосіб розвинутися, стати кращим, отримати якийсь новий досвід, а компенсація. Тобто в прямому сенсі слова наявність партнера та стосунків потрібна для того, щоб людина почувалася комфортніше і краще, тому що наявність партнера та стосунки є критерієм її цілісності. І таким чином вона формує свою ідентичність. І це відчуття цілісності, відчуття себе повноцінною людиною, звісно, дуже цінне, і ми чіпляємося за це відчуття. І взагалі, насправді байдуже, хто цей партнер, важливо те, як ми сприймаємо себе за його наявності. І тоді виникають ці відчуття типу ревнощів, гіперконтролю і все таке. Тому потрібно подивитися, що ви взагалі робите у стосунках, і якщо ви потрапили в таку пастку, звісно, це потрібно коригувати. Твоє нове життя за один клік від тебе. Дізнайся більше в моєму телеграм-каналі, посилання в профілі.